Cześć, cześć! Я Юлія Передерій. Ви дивитесь цикл відеоуроків «Mówię po polsku». І сьогодні ми поговоримо про pieniądze – гроші. Щоб правильно ними розпоряджатися та проводити фінансові операції, треба мати певний запас слів. Почнемо з головних слів, які стосуються фінансів. Pieniądz – одна одиниця грошей. Pieniądze – гроші. Їх можна або zarobić – заробити, pożyczyć – позичити, або wymienić – обміняти. Якщо в тебе мало грошей, ти бідний, бідний. Якщо в тебе багато грошей, ти bogaty, багатий. Всі ми знаємо, що час то pieniądz, час – це гроші. В Польщі валюта злоти, злотий. Грош – гріш, копійка. Але якщо ви приїхали до Польщі з доларами або євро, вам треба знайти Kantor – обмінник. Вам треба завжди про всяк випадок мати з собою gotówkę – готівку. В канторze можна wymienić gotówkę. В обміннику можна обміняти готівку. Якщо ж ви покладете валюту на конто, рахунок, зможете розплачуватися картою. Вона є двох видів. Карта кредитова, кредитна картка, карта płatnicza, розрахункова картка. Тепер складемо речення. W sklepie możemy zapłacić gotówką albo kartą płatniczą. В магазині ми можемо розрахуватися готівкою або карткою. Якщо ви захочете зняти гроші з картки через термінал, то серед запропонованих опцій виберіть «Wypłata gotówki» – виплата готівки. І наостанок підкажу вам, як поповнити рахунок на мобільному. Просто підійдіть до каси і попросіть doładowanie telefonu – поповнення телефону. Ми вже вивчили декілька десятків слів. Тепер пропоную перейти до діалогів. Коли ви щось купуєте в магазині чи на ринку, то між вами і продавцем може виникнути такий діалог.
Czy mogę zapłacić gotówką? Чи можу я розрахуватися готівкою?
Tak, oczywiście. Так, звичайно.
Також касир може у вас запитати, яким способом ви хочете розрахуватися.
Kartą czy gotówką? Картою чи готівкою?
Kartą. Картою.
У рубриці «Слово пуапка», слово пастка ми вивчаємо польські слова, які за звучанням дуже схожі на українські, але мають зовсім інше значення. І сьогодні пропоную вам здогадатися, що означає таке підступне слово, як «Portfel». Правильний переклад заховався у цій скриньці. Поки ви думаєте, поділюся з вами версіями моїх підписників. Хах, та це ж просто. Портфель – це рюкзак. Схоже на портфель, але, можливо, це просто якась сумка. Ви теж так подумали? Обидва ці припущення невірні. Давайте тепер відкриємо скриньку і дізнаємося правильну відповідь. Отакої! Портфель означає гаманець. Тобто в портфель ви складаєте не книжки, а pieniądze. Запам'ятайте ці слова і використовуйте їх у своєму мовленні. На сьогодні це все. З вами була Юлія Передерій. До зустрічі на наступному уроці. Mówię po polsku!